Добрий день, шановні! Ви на каналі ДідовСевідо, канал справжньої історії. Зараз ми починаємо цикл лекцій про незалежну Україну, яка почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і існує по цей день. Ну, це таке, як би сказати, квазіутро, антинародне квазіутворення. Дуже цікаве. Чому? Я не знаю, в історії такого не було, щоб держава, допустимо, Радянська Україна була, входила в десятку розвинених країн світу. І опустити її на сто вісімнадцяте місце, це, ну, нічого дивного нема, тут я історію психологічно роз-, роздивляюся із контексті ворогів народу. Прийшли вороги народу, зруйнували, виморили людей голодом, організували голодомор. Ну, а щоб ви, ви узнати це явище, як казав професор Поршньов, треба відкіля воно починалося. Ну що, на Україні було бага-, були державні утворення які давно. Це феодальна держава Київська Русь, яка проіснувала майже триста років. Потім її зруйнували кочівники татаро-монголи. Ну, це типово для того часу, там Римську імперію теж руйнували, там кочівники різні, там Візантію, там. І феодальна роздробленість стала причиною, що зруйнували. І скоротилися, Київська Русь скоротилася до трьох областей. Тернопільська, там, оце, сучасні, Тернопільська, Львівська та Івано-Франковська, там ото Долино-Галицький, ну, не суть. Потім, потім друге утворення державне, Запорізька Січ. Це воно теж близько, Запорізька Січ проіснувала близько трьохсот років. Карл Маркс назвав її першою буржуазно-демократичною республікою в Європі. І на погляд радянських вченів, і я це розділяю теж, що Катька розігнала Запорізьку Січ, ну, Катерина Друга, із-за того, що там вже були вже капіталістичні відносини. Ну, Запорізька Січ була більш передова, ну, у них була демократія, там Т Д Т П, була більш передова держава, чим Російська імперія, феодальна. Вони торгували там хлібом, тарпанами, ну, як ті, коньми снабжали всю Європу. І останній гетьман, оце кошовий отаман Запорізької Січі Калнишевський, був багатший, мабуть, за короля Англії був багатший. Ну, суть не в тому. Причина тому, що розігнали капіталізм. Чому? Ну, Російська імперія підкупила старшину, сірому там ніхто не питав. Старшині пообіцяли дворянство, там, кріпаків, що вони будуть панами, кріпаки на них будуть робити. І старшина пішла на ліквідацію Запорізької Січі. Частину там Бердянський район переселили в Кубань, Сірома тікала за Дунай, до, там, ну, це друга історія. Це, ну, Запорізька Січ – це перша буржуазна демократична держава на території України. Перша. Друга де, де, повинна була виникнути після революції в Російській імперії, Жовтневої революції, там, ну, Лютневої революції.
Винниченко, Грушевський хотіли організувати другу буржуазну державу Україну. Ну, щоб була капіталістична Україна, буржуазна там. Ну, там ще Скоропадський був, хотів монархічну, ну, він скоро впав, там, ну, за це не буду балакати. Але було невдало. Чому невдало? Та тому що народ не підтримав. Ці крут, на крутих там вийшли там двісті чи триста студентів, хоча були армії Махна, там Григор'єва, там порубали б того Муравйова там за півдня. Але народ не підтримав. Він прекрасно розумів, що це буржуї, що вони нічого людям не дайдуть, тільки буде, будуть визискувати. Ну, почався, якби не розігнали Центральну Раду тоді, був би такий самий дурдом, як оце щас іде на Україні. Ну, це була друга, так би сказати, попитка організувати буржуазно-демократичну, так сказати, державу, яка не, не увінчалася успіхом. Ну, а це вже, дев'яносто першому, це третя, вже якби успіхом, вона вже тридцять років існує, буржуазно, капіталістична Україна. Ну, як вона виникала? Ну, я вам скажу, народ не підтримав оце, демокра... ну, націонал-соціаліста цього ж Петлюру не підтримав, оцих буржуазних демократів Винниченка, Грушевського теж не підтримав, а підтримав або Махна, або ж більшовиків, комуністів підтримував. Ну і завдяки більшовикам радянська Україна проіснувала сімдесят років, люди жили щасливо, перемогли в Великій Вітчизняній війні. Ну, Велика Вітчизняна війна ще що дала негативне, загинули всі комуністи, справжні. І в Компартію надо, почала пролазити різна наволоч. Ну, а коли Сталін помер, там Хрущов, хоча я не можу сказати, що Хрущов був ворог народу, він сам фронтовик, з робітників, працював на шахтах, по заводах, вчився. Ну, тим не менш, він почав поплюжити Сталіна і захотів зробити Конституцію другу, поміняти цю ж там, в якому тридцять шостому чи якому була радянська конституція, поміняти. Ну, там він був, потім Брежнєв його сняв, за Брежнєва теж погано нічого не можу сказати, фронтовик, з робітників. Ну, факт тот, що він вже був, був інфаркт набув, коли він був у п'ятдесят сьомому році в Молдавії з першим секретарем, був інфаркт у нього. Ну, і це почали міняти Конституцію в сімдесят сьомому році. І як вони її поміняли? Сказали, що зараз будують там розвинений соціалізм, Т Д Т П, і ліквідували, там була стаття, що у нас диктатура пролетаріату. Ну, в бившому Радянському Союзі диктатура пролетаріату. Говорять, вже ворогів народу, це ж статтю за ворогів народу ліквідували. Говорять, ворогів народу нема, всі рівні, <clears throat> експлуататорські класи знищені. І, так би мовити, треба міняти Конституцію. Поміняли, ну, правда, там зробили, що обов'язково житло повинно бути людям, ото забез... ну, ще почав ото Хрущов будувати хрущовки, Брежнєв, ну, всіх людей переселяли в квартири безкоштовні, там три рублі платиш за квартиру, там живеш у них безкоштовно. Ну, Україна ніколи в своїй історії не так, так добре не жила, як при радянській владі. І почалися вже негаразди. Після цього, як прийняли оцю конституцію, почались негаразди. Появилася, коротше, цей, солідарність в Польщі. Ну, тепер всі знають, що Валенса це солідарність, це проект, коротше, де там, К Г Б. А, а що вийшло? Що ліквідували? В К Г Б там, ну, в Верховну суд кудись почали пролазити вороги народу. Ну, Хрущова і Брежнєва не скажу, що вороги народу. Черненко був теж не ворог народу. Це ліквідували цю статтю, що ворогів народу немає. А потім Андропов, за Андропова я вже не можу сказати, що це він. Він був з ювелірів яких-то там щось там. Ну, це була підозріла лічність. Ну, вона довго не прожила, ця лічність, теж помер. І тут прийшов Горбачів. Це вже стопроцентний ворог народу, в нього там в роду когось там розстріляли, куркулі були в роду, жінки його, його там батька чи діда розстріляли, троцкіст був теж ото розстріляли. За Єльцина там взагалі офіційно в нього два діда було зі сторони матері і зі сторони, коротше, батька, признані офіційно ворогами народу. Це, можете знайти. Це, ну, прийшли до влади і почали мутити. Оце перебудова там, а то як почалося витворяти. Ну, і почали створювати отож Союз Литві. Це все проекти були, ну, вже це було задумано реставрацію капіталізму, щоб була опять нерівність, були там, як ходили там раз, і тут голови казали, хто був ніким, та і так і остався ніким там. Ну, в даному случаї Хрущов був ніким, а став, допустим, ким. <laughs> Вообще шесту, шосту частину світа був, так би сказати, генеральним секретарем. Ну, так же і Брежнєв був робітником і став. Ну, я вам скажу, Брежнєв і більше всього були нормальні люди. А от вже почалося з Андропова, Горбачов, і почалося, як ви знаєте, різні там негаразди. Визвали Коротича. Оце по Коротичу. Почали створювати оце рух. Ну, рух – це проект К Г Б. Надо було, коли капі... реставрація капіталізму, надо, надо національність, розпалювати міжнаціональну ворожнечу, розпалювати, коли от відкриття взявся оцей, як би сказати, Карабах там ото. І, коротше, визвали Коро... Коротича, ж цього, коротше, визвали Коротича, ну, я його поважав, любив його книжки читати, він ото за Камчатку писав, потім організував ото журнал «Всесвіт», я за ним ганявся, виписав я, там прочитав індійську поему Германа Гессе, там, коротше, ну, я, я ганявся, і всі ганяли за цим журналом. А хто такий був Коротич? Коротич був полум'яний комуніст, страшне він був за це. А потім його визивають там, коротше, в Москву, Щось там з ним балакали, він створив журнал «Огоньок» і навпаки поміняв себе на сто вісімдесят градусів, почав поплюжити радянську владу, Україну, почав, ну, став, як би сказати, перефарбувався. А потім вже, коли розвалився Радянський Союз, він утік в Америку, там ото помер, земля бетоном, хоча я скажу, тут може на нього і грішить просто слабовольна людина, що не міг сказати, йдіть ви куди зі своїм огоньком там. Ну, може, його залякали, там, сказали, що уб'ють там, чи ще щось. Потім оці ж тягнебіки різні, там ото. Тягнебік був комсомольцем теж, чи в партії був, то ж теж їх визвали в ка ге бе, він створював то ж спочатку з оцим, як його то, спікером, оце, коротше, створили це націонал-соціалістичну, потім ото «Свободу». Ну, коротше, рух, оце драчі оці всі там, ото, коротше, там городі, Довгоник. А, і тут же ж оце Чорновіл. Я, до речі, голосував за Чорновіла там і сам, ну, а почав його вивчати, ну, мене навіть тоді, коли ото були голосування, мене зацікавило, коротше, чому Чорновіл пішов проти радянської влади. Ну, жи, люди жили, дай Бог, ніколи так не жили. Ніде в світі так люди не жили щасливо, як при радянській владі. І тут Чорновіл там сидів в тюрмі, щось і пішов. А потім узнав, Чорновіл теж виявляється ворог народу. Він з Терещенків. Ото Терещенки, Терещенки були сахарозаводчики. І Чорно... їх розкуркулили, вигнали, і Чорновіл, як говориться, я був ким там, якщо б я був, у мене були, якби я був, не було б революції, в нього були б там ці кріпосники, раби, лакеї були б, і він би був би сахарозаводчиком. І тому, ну, тим більше я, ну, тим не менше, я голосував за нього. Хоча люди голосували за Кравчука. За Кравчука теж, ну, це, може, шестірка яка, то теж я не можу сказати, що це вроджений ворог народу, це набутий. Ну, це вже друга лекція буде. Зараз ми лекцію це передумови, чого створилося. А основна причина появи української, так сказати, держави, третьої буржуазної держави, це захоплення ворогами народу влади. Та, ну, практично по всьому Радянському Союзу в верхах. Вони прийшли в верхи, ну, видно, вони всі з недобитків. Куркулі там, в погляд оце був оцей взгляд. Тоже кричали, ми з недобитків, нас розкуркулили, ну, вся ця шушера, мразота пролізла в... і почали створювати оці всі, щоб був вже знищений при Радянському Союзі цей націоналізм, шовінізм. Ну, на побутовому рівні російський шовінізм був. Але за це була стаття за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І основна причина створення Третьої буржуазної республіки Україна, коли почався небувалий геноцид, голодомор почався дев'яносто першого року, це захоплення влади ворогами народу. І так же само і на Україні.
Кравчук це, може, і не ворог народу, але пішов у них на поводу. Люди проголосували за нього, то вроді ж комуніст повинен всю соціалку, все соціальні завоювання. Але не тут то було. Начав він отож, почав голодомор, все. Ну, це інша, коротше, тема лекції. А що ви пам'ятали, іди, референдуми були. Перший референдум був сімнадцятого березня, люди всі проголосували, ну вони вже там уже творили, поплюжили Радянський Союз, а люди все одно сімнадцятого березня, про, оце ж в дев'яносто першому році проголосували за, щоб Радянський Союз зостався. Тоді що вони придумали? Це путч там, оце Янаєва там, дефіцити, то спеціальні ще це ж дефіцити були, затримували, то, оце Павлов своїми реформами, і то путч. Горбачов був в році, ну це все було задумано, путч, це Янаєв, це все проекти ка ге бе. Все це то все ка ге бе, Бутило. І двадцять, вже двадцять четвертого серпня вони там проголосили там незалежність, а провели референдум в грудні. Ну, вже люди проголосували проти Совєтського Союзу, кому появи сподобаються різні то путчі, там, ото, коротше, там проголосували вже проти, що їм і треба було. Легімітизувати це все розвал. Отож, собиралися в цьому, в ці пучі, пущисти, оцей пущі, там, ото Шушкевич і Кравчук, це Єльцин, стопроцентний ворог народу, збиралися. Ну, це такі передумови створення незалежної України, це квазігосударство, антинародне, в якому постійно голодомори, тарифний геноцид і в кінці війна. Ну, слідуюча лекція буде правління Кравчука, це цього земля йому бетоном. Слідуюча лекція, це ми передумови. Ну, що ви забули, основна передумова створення незалежної України – це захоплення Радянського Союзу ворогами народу влади, недобитків цих куркульських різних. Все, на цьому будемо прощатися. Слава Україні! Смерть ворогам, слава Комуністичній партії, смерть олігархам.